Валентина Мастерова. Крила. Оповідання етюди. Читає Галина Довгозвяга. Вовкулака. Заметіль, світу Божого не видно, ще година й зовсім споночіє. А я боюся, боюся оцієї хати одинокої, наче загубленої на околиці села. Волохатий клубок холоду вкотився у двері поперед мене. Здрастуйте, діду. Ось мати передала. Ставлю на стіл миску із свіжиною і задкую до дверей. Знаю, що дід бовкне «Здрасть», перекладе свіжину у свій посуд, тицне мені в руки порожню миску і скаже: «Матері передай, хай їй Бог здоров'я пошле». Але сьогодні Онисько чомусь довго складає газету, що тільки но читав, а потім зводить на мене побляклі у червоних прожилках очі. Це ти, середульша, уважно придивляється. Ні, я менша, діду. А та де? В Чернігові. Чекаю, коли він візьме миску, але Онисько мов би зовсім не бачить, чого я прийшла. Ну, піду вже я. Умру я скоро. Сиве рідке волосся, прокурене і від того жовта борода. І, здається, сам весь сивий, від очей до полинялого одягу. Чого це ви надумали? Живіть. Мар'я приходила, гукала до себе. Мені стає моторошно, я озираюсь по хаті, ніби боюся когось іще побачити, а Онисько підсовує мені старого ослінчика. Сідай. Скільки себе пам'ятаю, у цій хаті сідаю вперше. За вікном холодно, настільки холодно, що дідові шибки обмерзли із середини, а на дверях у шпаринках виступив іній. Як там мати? Тупає потрошку. Та нічого наче. Давно вже відчула, що недаремно Онисько подав стільця, недаремно завів розмову про свою смерть, але ж всередині без перестанку відлунює Вовкулака, Вовкулака. Боїшся, діда, примружив очі і зареготав, аж борода затрусилася. Старі ікони скорботно виступають із божниці. На стінах ні рушників, ні портретів, саме лише давнє, потемніле дзеркало. У кутку скриня, побита шашелем.
Полик біля печі та саморобний стіл. Чого б то я вас боялася? І справді, чого? Але не так просто ввечері сидіти з людиною, якою лякали тебе ще змалечку. Не будеш спати, вовкулака прийде. Онисько бере зі столу цигарку і дивиться мені в обличчя. Ти б запитала, як дід живе, а то сидиш, мов би зараз з'їм тебе. Що діду питать, і так все видно. Все? А отут, ляскає себе долонею по грудях. Хоча й правда, нащо воно тобі? Причортився вовкулака. Іди. Не йду. Знаю, в чиїй хаті сиджу і чого ця хата така самотня. Страшно, діду, страшно. Ну, чого вже там питай. Дивиться мені в очі і мне в пальцях цигарку. Страшно про смерть думати. Мовчить, затягується цигаркою і знову уважно придивляється до мого обличчя. Середульша на Мар'ю схожа, а ти ні. У відповідь мовчки стинаю плечима, а він струшує попіл з цигарки прямо на підлогу. Страшно, аби знав точно, що хоч на тім світі з Марією зійдусь, то давно б уже пішов туди, показує пальцем на землю. Невже, діду, й тепер любите? Гей, я й слова не придумаю такого. То ви любите, а я. Інколи хочеться самому собі розірвати груди, дістати серце і подивитися, що воно з ним таке робиться. Того і Настю втопили. Замовк. Поблискує з-під сивих брів, але не сердиться. Деякий час мені здається, що він слухається у хвищу за вікном. Палажечка в мене сестра була. Мо прикмічаєш? Отам на каганищі жила. Заперечливо хитаю головою. Онисько махає рукою. Ладно. Я у батька один був, а то все дівки. Палажечка найменша. Батько у нас не приведи, Господи, щоб оце хтось його не послухав, убив би. А Палажечку любив. Що та скаже, та й робить. Воно ж ненависне вродилось, за всіма приглядало, все винюхувало і батькові, і Мар'ю мою зненавиділо, а ми вже тоді давно в парі ходили. Питаєш, чи люблю?
Я дихати без неї не міг. Щось роблю, а вона ввижається. Спати ляжу, перед очима стоїть. А як діжду вечора, то хоч би на це посадили, втік би. Один раз поїхали з батьком у ліс на два дні. Так думав, стеряюся. Отаке то було. Став батька просити, щоб оженив. То і не проти був спочатку, да Палажечка під'юдила. Воно й не дивно. Мар'я моя вік прожив, а таких не бачив. А в Палажечки губи, мов у верблюда, ще й ніс мало не до бороди діставав. Так вона й провікувала сама, ніякому чорта не потрібна. Вмерла ж давно, бодай би й не зросла. Ходить за батьком, голосить, Мар'я така, Мар'я сяка, не невістка буде, а позор для сім'ї. Батько й піддався. Гукнув мене, а я саме в дворі порався. Будемо Ониську Настю Наумову сватать. Я спочатку закам'янів, а тоді бух йому в ноги, прошуся, а він, як я сказав, так і буде. На колінах за ним до хати повз, та він увірвав по плечах налигачем. Очухайся, синок. Узнала моя Марія, ходить, мов із хреста знята, просить, давай, Ониську, втечемо кудись, хіба лише світу, що наше село. Я ж дурний побоявся. Та й думав, батька упрошу. Настю ходив просити, откажись від мене, я ж без Мар'ї жити не можу. А там неться, хіба я гірша від Мар'ї? Звикнемо як-небудь, там хазяйство, діти підуть. Плюнув, кажу, нарікай на себе. У неділю вранці гудуть у селі дзвони. Повіриш, ведуть мене до вінця, а мені, здається, то труну несуть. Отоді я, мабуть, і вмер. Він мовчить довго, але не від того, що розтривожив душу. Можливо, вперше за довге життя Онисько не криється. І я розумію, що дід справді зібрався на той світ. Настя добра хазяйка була, тільки я того не бачив і не чув. Робити скажуть, що роблю. Як у полі чи у лузі, то там і заночую, а додому прийду в клуні або на горищі сплю. Що вже Настя з Палажечкою і шептух водили в хату, і ворожок різних, а не помоглось.
Потім почув, Мар'ю за Данила просватали. Не те, щоб серце заболіло, уже ні, а страшенно захотілося її побачити. Отак відразу в цю мить, бо не видержу. Пішов прямо серед білого дня до них, відчиняю двері. Мати Мар'їна злякалася, на мене руками махає, тоді як заплаче. Що ж це ти, Ониську, з нами наробив? Он подивись. За грубу показує. А там Мар'я хвора лежить, мов мрець зробилася. Я до неї. Голубко ти моя мучена. Пав на коліна, прощення прошу. Вона плаче, і я плачу. А потім обняв, притулився до її лиця, а тоді вже не питай, наче й не було між нами ні моєї Насті, ні її Данила. Полегшало. Вже й весілля Мар'їне не так страшно пережив. Було, перейму де увечері, щоб люди не бачили, хоч слівцем перемовимось, і вже щасливий. А через рік у Мар'ї донька знайшлася. Мати твоя. Довго Мар'я тоді хворіла, довго я її не бачив. Попід вікнами увечері ходив, щоб хоч голос почуть. Ех, а так і жили. Років через три по тому, точно й не скажу, Данило дід твій зліг. Може, місяців зо два пролежав та й помер. А Настя? Що Настя? Руки я на неї ніколи не піднімав, але й не жалував. Знала, за кого йшла. По ночах плакала, кляла мене й свою долю. А що я з собою зроблю? Одмучилися, вона зі мною, а я з нею. А хлопчик же як? Що хлопчик? Хлопчик народився. Онисько вперше за весь вечір посміхається. Ох, і любив я його, манюсіньке таке, ніжками пряде, а гукає. І враз обличчя темніє, і очі стають немов у справжнього вовкулаки. Убив своїми руками. Тицяє мені в лице дві широко розкриті долоні. Оце ми, Настю і Кольку свого. Шурхає у шибку завірюха, неспокійно на вулиці, тільки в хаті, тихо, мов у домовині. Несподівано з печі сплигнув чималий сірий кіт, навіть не сірий, а димчастий. Потягнувся, витягнув спину і почав тертися об дідові валянки. Що, злодюго, зголоднів? Онисько взяв із миски шматок м'яса, кинув до порога. Іди їж. Витер пальці об штани і вже вкотре за вечір потягнувся за цигаркою.
Поховали Данила, пожурилася Мар'я, бо що не кажи, а жалів він її і мною ніколи не дорікав. Людей не слухав, що про нас говорили. Одне слово, мало за чим поплакати. А потім було й заночую в неї, помагав, коли треба, тільки од людей крадучись. З одного боку, наче все й добре, а з другого Настя підступає. Вночі лащиться, гадюкою обів'є, любові просить. Де я візьму тої любови, коли у мене тіло вдома, а душа коло Марії? Ненавидіти Настя почала, то плаче, а то сичить, очі круглі, люті, губи в піні сіпаються, мов скаженіла. Я боявся її такої. Не так її, як себе, бо все в мені тоді переверталося. Онисько мотає головою і стукає кулаком по столу. Потім заспокоюється. Правду кажу. Думав, як цей камінь з шиї скинути, але щоб убити – ні. Хотіла би вмерла, тільки сама, як ото Данило. А Бог, бач, він усе бачить і все робить, наче на зло людині. Якось перед Різдвом збирається Настя до сестри. Просить, щоб я з нею пішов. Не хотів, відмовлявся. Може б і не пішов, так вона кольку із собою бере, а на дворі тоді було, як сьогодні, тільки мороз іще дужчий. Пожалів дитя на свою голову. Ідемо озером, вона кольку несе, а я гостинці. Сестра її на хуторі тоді жила. Мовчимо. Я подумки з Марією розмовляю. І про Настю забув, що вона поруч. Не знаю, чи рибу хто ловив, чи, може, баба, яка прала, тільки ополонка стояла ледь зашерхла та по краях снігом заметена. Такі кучугурки з виворотом. Підковзнулася Настя і в ті кучугури. Потім зрозумів, чого вона ні за що не хапалася. Вона ж кольку на руках тримала. Не скажу, що зі мною трапилось, але в ту мить здалося, що Мар'я туди впала. Кинувся я до ополонки і кричу ж, стільки в мене є сили. Мар'я, кричу, вхопив за хустку, тягну, а вона почула, мабуть, оте Мар'є. Чи Бог її святий знає, але виринула з води, очі круглі, як у жаби. І стільки в них було ненависті, стільки жаху, люті. Випустив я хустку. Тільки бульбашки пішли, кричала щось.
Я починаю мерзнути, а Онисько сидить зовні спокійний, тільки блідий. На мить здається, що він мрець, і оця хата домовина. Вологий холод землі потягнувся з усіх кутків. Ти не бійся, воно давнє діло. Голос у Ониська хриплуватий, мов би простуджений. А я, брат, все життя потім жалкував, що не я, а Настя з того боку йшла. Жити не хотілось, а як же суд, тюрма, ви ж... Яка там тюрма? Який суд? Мені б легше в сто разів було, якби я своє відмучився. Хіба та тюрма зрівняється з оцією? Він тицяє себе кулаком у груди. Мене все життя люди судили. Мати твоя, а найбільше Мар'я. Ти вже слухай, не збивай, бо я ні разу опісля і на сповіді не був. Отако. Постояв я над ополонкою, а тоді давай бігти, біг, біг, звалився, не піднімусь. Я ж вимок до нитки, і вся одіж на мені заледеніла. Хочу додому добитися, тільки ослабу мить, ноги не йдуть, хоч ти вмри. І котився, і ліз, і вищав. Таки добився. Ми тоді з Настею на другій половині хати жили. Батько відділив. Заповз я в хату і давай із себе скидати мокре. Переодягся. Куди мені себе діти? Випив гранчак горілки. Не легшає. Але зігрівся трохи, і тіло почало оживати. Сижу в темряві. Ах, вище піднялася. Стало мені ввижатися, мов би плаче, що за вікном. Подумав, мо Настя вибралася з ополонки. Вийшов. Нікого. Зайшов у хату. Щось воно не те, чогось воно не так у хаті. Аж дійшло, Миколки не чую. Синок в ополонці, схопився я та на озеро, поки біг, надумав себе порішить, у тій же лунці. Шукаю по озеру, поночі не знайду. На колінах усе облазив, весь сніг руками перебрав, аж поки не стало розвиднятися. Потім знайшов. У Ониська затремтіли руки, дрібно-дрібно. Лунка добре замерзла, і Колька, як був замотаний, наче лялечка, умерз. Лежить, мов під склом. Праве рученятко голеньке, і пальчики з льоду стремлять. Я до тих пальчиків, а вони й закостеніли.
Мати моя розповідала, що коли люди знайшли Олеська над ополонкою, він був страшний, пальцями длубав лід, сина виколупував, руки у крові і обличчя. Видно, об лід головою бився. То длубається, а то впаде на ополонку і виє. Відтягли його люди, а хлопчика вирубили сокирою. Вдома відтав. Насті до весни так і не знайшли. Як під кригою відшукаєш? Про її смерть нікому нічого й на думку не спало зайвого. Думали, сама втопилася від життя такого і сина забрала, щоб сиротою на цім світі не мучився. Діду, а вас так і не розпитували про їхню смерть? Кому воно було треба? Стільки тоді людей гинуло. І влади ніякої. Царя вбили, потім то білі, то красні, то Петлюра, то ще хтось. Правда, того року трохи замирилося, але такого, як зараз, не було. Ніхто мене не чіпав, люди обходили, тільки батько не раз у очі штирхав, довів жінку сучий син. Про Мар'ю мало спочатку думав, ніби вигоріло все в мені. І я до неї не йду, і вона мене обходить. Аж десь перед Благовіщенням, точно не скажу, але праздник якийсь був, чи, може, так, у неділю до церкви пішов. Церква у нас стояла, де тепер школа. Височезна, з двома куполами. Перед війною її розкидали. Стою, відправу слухаю, а тоді мучити мене почало. Налягло на душу, хоч живим до Бога лізь. Опустився я на коліна перед Спасителем, молюся, аж заплакав. Потім, мов у груди мене що вдарило, обернувся. Мар'я під стіною стоїть з донькою на руках. Я й про молитву забув. День минув, другий, а в мене одна думка – з Мар'єю побачитись, поговорити або хоч помовчати біля неї. І таки надумався. Пішов уночі, постукав в вікно. Вона ждала, бо відразу відчинила. Любилися ми і в ту ніч, і в другу. Мар'я ні про що не розпитувала, тільки обів'є мене гарячими руками та в очі зазирає, наче що у темряві роздивляється. А це ж іще Настя під кригою була. Якби поховали, то воно, може б, по-іншому склалося, а то тривожить і мене, і її. Мар'їчка ж моя такою була, ніби за ті ночі на все життя одлюбить хотіла. Один раз збирався додому, бо розвиднятися почало, а вона стала переді мною в самій сорочці, похилила голову, а тоді: "Ониську, ти Настю втопив". Чого це ти, Мар'я, питаю, а вона: "Ти, Ониську, признайся".
Я й розповів усе, як на сповіді. Нащо було, сам не знаю. Хоча від неї ніколи нічого не втаїв. Вона ж словечка не сказала, тільки мов зів'яла. Став я з хати виходити, а Мар'я услід. Прости мене, Ониську. За що, питаю? Чого це ти, Мар'їчко? Тривожно мені стало, але на вулиці вже був день, не хотів, щоб люди побачили та клювали нас потім. Коли б знав, вік не пішов би. Що тепер мені люди? Тривожився цілий день, а увечері, видно, то вже вело так. Дай, думаю, приляжу трохи. І заснув. Устав, бо в вікно загупали. Мар'я повісилась. Отак. Онисько підняв руку і почав терти чоло. Потім опустив голову. Як зараз бачу, помовчав. Може, мати розказувала коли? Розказувала. Онисько підвів на мене очі, і дві сльози, мов горошини, скотилися у сиву бороду. Мені теж важко. Онисько, тінь минулого, завжди стояв над нашою сім'єю. Ще маленькими ми тікали від нього, боялися, а він стане віддалік і дивиться, дивиться. Як матір побачить, картуза зніме, словом не обізветься, лише очима благає, щоб не проганяла. Мати й не проганяла, а в хату не гукала. Тільки відвернеться було й заплаче, але щоб і ми, діти, не бачили. А як зовсім постарів Онисько, посилати нас стала діда провідувати. Ну, Онисько несміливо торкається моєї руки. Розкажи ж мені, щоб хоч перед смертю, щоб... Щось не дає йому говорити, забиває подих, я вражено відчуваю, як часточка дідового страждання озивається у мені незнайомим досі почуттям втрати. Вовкулака. Це ж мені тепер судилося прийняти в свою душу, в свою пам'ять оте стражденне кохання, освятити його перед людьми і пізнати колись у своїй доньці розкосі очі Ониська і назвати її Марією. Баба материна розповідала колись, як мати трохи підросла. Привела Марії до них і каже: хай дитя у вас ці дні побуде. Ті зраділи, бо після синової смерті мало невістка з ними родичалася. А вона побула трохи й пішла. Дійшла до порога, вклонилась їм у пояс: простіть мене, тату й маму. Ті подивувалися, думали, за вас просять, бо почули, що між вами знов любов. Бог простить, та й усе на тому.
Я намагаюся якомога точніше згадати материну розповідь, адже Онисько все життя карався цим останнім днем, нічого не знаючи про нього. А ввечері дитина, мати моя, додому проситься. До того вимучила, що мусили вести. Привели. Хата замкнена. Вони сюди, туди. Спочатку думали, десь Мар'я з вами, аж чують, худоба реве. У хлів, а вона там висить. Нікому нічого так і не сказала. Матір до свекрів вела, попросила. Виростеш, донько, пожалій, коли дядька Ониська. Він дивиться на стіл і сумно хитає головою. Мар'їні слова не забула, а простить не простила їй смерті. Еге ж? Бачите, діду, цієї миті мені страшенно хочеться, щоб Онисько відчув прощення цього жорстокого світу і сам йому простив. Вона... Вона добре пам'ятає, як матір ховали. Ви тоді перед усім людом по землі качалися і кричали, що Настю убили і Мар'ю. Хіба я знав, що кричав, я смерті просив. Що мені життя було? І тоді, і тепер. Мар'я душу забрала, саме тіло зосталося. А чому вас, діду, вовкулакою почали звати? Якась дивна тінь майнула на його обличчі, чи то скорботи, чи то чогось іншого, незбагненного моїй душі. Як Настю впіймали, лід зійшов, вона під самим берегом була. Привезли її тоді на возі до двору, а я в хату не пустив, відправив до батьків. Не міг я їй і мертвій Мар'ю простить. Ховати теж не ходив, без мене обійшлися. А тоді й став вовкулакою. І тебе мати лякала дідом, посміхнувся сумно, аж болісно. Нічого, нічого, заробив. Ти от що, попроси матір, як умру, щоб коло Мар'ї поклали. Скажи, Христом Богом Онисько просив.
Ні, мати не згодиться. Там же дід Данило лежить. Онисько взявся за краєчок столу, посунувся зі стільця на підлогу і став на коліна. Я відсахнулася. Діду. Люди нас з Марією вік не жаліли, батьки познущалися. Пожалійте хоч ви, мертвих хоча б не розлучайте. Він і справді вмер через місяць. Мати мене не послухала і не дозволила класти Ониська поруч з Мар'єю. Але коли чоловіки прийшли на кладовище копати яму, вона вже була готова біля самісінької Мар'їної могили і снігом притрушена. Там його і поховали.